Будь ласка, Ігор Андрійович, що у вас?
Всім контролем.
За минулий тиждень до сімейних лікарів звернулося три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять пацієнтів. Із них чотириста п'ятдесят один захворівших на гостру респіраторну інфекцію, було діагностовано сім пневмоній, направлено на стацлікування в лікарню. Дітей було тисяча чотириста сім, діагностовано п'ять пневмоній і О Р В І триста вісімдесят один. Василь Олександрович, справа в тому, що <clears throat> вчора тільки на амбулаторії по Кірова було прийнято десять сільських жителів. Ми не відмовляємося їх приймати, але, можливо, треба поставити питання, що якщо така ситуація йде з епідемією гострої респіраторної вірусної інфекції, і в вихідні дні люди звертаються на приймальне відділення лікарні, можливо, ми якийсь день розділити, там в суботу, можливо, ми будемо давати, а в неділю нехай вже сільські лікарі підключаються, раз ці пацієнти йдуть за допомогою сюди. Я думаю, що в сільській місцевості також є лікар. Ну, вони йдуть, ми не відмовляємо і дітей, і дорослих, але це питання, я постійно його подимаю, але воно так і залишається відкритим. Ми будемо писати, може, листа, хай на цей період допомоги, хай допомагають і ми, і вони лікарні допомагають в плані прийому. Я думаю, там нічого страшного не буде, якщо вони відчергують там з дев'яти до п'яти вечора, хоча б допоможуть.
Давайте відпрацюйте такий графік, у вас інформація є по лікарям. Давайте пропонуйте такий, пропонуйте з Валентином Віталійовичем такий графік.
Було народжено сорок одна дитина.
Будемо працювати по цьому графіку.
Народжена сорок одна дитина, здійснено п'ятдесят патронажів. Багато викликів на невідкладній допомозі. Десь біля шістсот п'ятдесят було викликів за минулий тиждень. Ну, бригади працюють, транспорт на ходу. То, що нас необхідно, ми все виконуємо. Виїзди здійснюємо. Звичайно, є скарги, люди хотіли, щоб ми приїжджали на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин, вони, може, просто не розуміють, але дуже багато і викликів, і особливо в нас часу забирає констатація смерті, де ми, бригада може сидіти по півтора-дві години, поки приїде міліція, поки це разом оглянуть покійника і напишуть там, підчеркнуть одне слово, що е, слідів насильственної смерті не виявлено. Це нас також збиває цей період. Я розмовляв з Романом Івановичем по цьому поводу, але поки що питання стоїть відкритим, щоб і їхні, якщо виїжджають десь на якийсь випадок смерті, то також, щоб в цій довідці вони підкреслювали. Але оцей період часу, що з міліцією зв'язано, що вони приїжджають, може пізніше, бо може десь опергрупа на виїзді, ми чекаємо, сидимо і поки це зробить. Поки це питання стоїть відкрито. Так.
Хорошо.